Влог. Ми їдемо жарить м'яско. У мене ще куча роботи СММної. Работаем в лісу. Подписчики, ми вже в лісі. Надіюсь, ми ніде не заблудимося. Показую. Гарно.
Та їдемо прям крізь ліс.
Amazing. Фантастика. Ми вже приїхали. Чоловік пішов. Тут так гарно. Подобається. Подобається, подобається. Але в мене сідає телефон, тому я його зараз кину на зарядку на павербанк. От, і потім далі буду знімати влог. Ну як тобі?
Ну, тут вроде неплохо такое местечко. Можно так дивитися. Не заливається, а.
Знімаю. Чоловік добуває вогонь. А я гілочки собрала. Он ті.
Да.
І п'ю Джек Деніелс, сижу, дивлюсь, дивлюсь, щоб він все правильно робив.
Первобытні.
Наблюдаю.
Первобитні мучилися, в нас є розпалювач. Оп, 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 оп.
В любій непонятній ситуації я п'ю і слежу, щоб все було під контролем. Оп. Діло буде. Бля, мене одну смущає, що він в білих кроссовках в грязі, блядь.
А чо ні?
А, блядь. <laughs> Я тоже. А спонсор нашого відпочинку Джек Деніелс, і там он м'яско, яке взяли спробувати в делікаті, курка в апельсиновому маринаді. Пахне смачно. На смак потім скажу як. Щоб ви понімали, лопату чоловіку подарила, оцю дмухалку подарила. Да?
Золота дружина, ну.
Так, мій влог продовжується. Ось таке от м'яско, куряче стегно в делікаті, в апельсиновому маринаді. Пахне прям класно.
Да? Стрьомно. Знаєте, що моє найулюбленіше в пікніках? Їсти і пить, а не от це все. <laughs> От, я люблю їсти і пить, а Стас любить от это заниматься костром, розпалювати там, жарить його, потім убирати за собою, посуду мити.
Хазяйственник такий. Ти бачила?
<laughs> Я продовжую свій влог. Я п'ю коктейльчик. Тут смажиться м'яско. Таке м'яско. Сейчас переверну.